Метапневмовірус вже на Кіровоградщині. В області підтвердили перший випадок хвороби. Про це повідомили в Центрі контролю та профілактики хвороб. Захворіла п'ятдесятивосьмирічна жителька Кропивницького. Наразі вона отримує необхідне лікування. Від початку епідсезону в Україні це п'ятнадцятий діагностований випадок інфекції. В облвійськадміністрації запевняють, що ситуація контрольована, а усі медичні заклади забезпечені необхідними ліками, дезінфектантами, засобами індивідуального захисту. Жителі вже закликають дотримуватися правил особистої гігієни та бути пильними, а в разі перших симптомів звертатися за кваліфікованою допомогою та не займатися самолікуванням.
Метапневмовірусна інфекція належить до групи гострих респіраторних вірусних інфекцій. Він передається повітряно-крапельним шляхом. Ні від яких тварин даний вірус не виділений, тому єдиним джерелом інфекції на сьогодні метапневмовірусної інфекції є людина. Інкубаційний період від трьох до шести днів в середньому, але може бути до десяти до дванадцяти днів. Метапневмовірусна інфекція починається гостро із підвищення температури. Обов'язково приєднується виражений інтоксикаційний синдром, коли сильний головний біль, в'ялість, міалгія, тобто болі у м'язах. Іноді у таких пацієнтів може бути екзантема, тобто висипка по тілу.
Постачав ударні дрони та засоби РЕБ армії ер еф. Служба безпеки України повідомила про підозру ще одному губернатору з країни-агресорки. Цього разу експерти Кіровоградщини зібрали доказову базу на очільника Самарської області В'ячеслава Федорищева. Встановлено, що від початку повномасштабного вторгнення він неодноразово приїжджав на тимчасово окуповану територію Донецької та Луганської областей для передачі російським загарбникам озброєння, провізії та транспорту.
З початку дві тисячі двадцять четвертого року посадовець особисто передавав тридцятій мотострілковій окремій дивізії Зе Ес Ер Еф щомісячне озброєння, автотранспорт, засоби РЕБ та по мільйону рублів кожного місяця. На підставі зібраних Ес Бе У доказів йому заочно повідомлено про підозру за частиною другою статті сто десять прим два Кримінального кодексу України. Це фінансування терористичних дій, направлених на повалення конституційного ладу в країні та зміни державних кордонів України.
вісімдесят вісім ордерів на проживання допомогла оформити міська влада мешканцям гуртожитку по проспекту Університетському, двадцять один у Кропивницькому. сімдесят три родини змогли приватизувати кімнати. Нині на розгляді ще близько десятка заяв на видачу ордерів.
Про це поінформували в Кропивницькій міській раді. Гуртожиток на триста сімдесят кімнат наприкінці сімдесятих років збудувало одне з промислових підприємств міста. Житло надали робітникам, які там працювали, та їхнім рідним. У дев'яносто сьомому році будівлю викупила приватна компанія. Гуртожиток переоформили в будинок малосімейного типу. Через сім років будівля за документами перейшла в повну власність фірми. Фактично з людьми, які там жили багато років. Юридична оборудка викликала гучний скандал. Щоб відстояти своє право на житло, мешканці гуртожитку виходили на акції протесту. Понад десять років намагалися добитися справедливості через суд, але безрезультатно. В дві тисячі п'ятнадцятому році після переобрання влади нове керівництво міста взяло питання проблемного гуртожитка під особистий контроль та почало розслідування, чи в законний спосіб гуртожиток відійшов приватному підприємцю. Виявивши порушення, статус будинку для малих сімей скасували. Почалася робота з повернення гуртожитку в комунальну власність. У цей час компанія-власник ініціювала розпродаж житла, де були зареєстровані люди. З дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий продали понад сорок кімнат. Мешканці, щоб їх не виселили, зверталися в поліцію. На кімнати накладали арешти, і йшла судова тяганина. Лише в дві тисячі двадцятому році свідоцтво про право власності на гуртожиток, яке видали приватній фірмі на початку нульових, суд визнав недійсним. Рішення Феміди набуло сили в січні двадцять першого року. Ще за рік гуртожиток остаточно перейшов у власність громади міста, а його мешканці за підтримки органів влади стали законними власниками своїх кімнат. Як зазначили в міській раді, видача ордерів на житло продовжується, а всі юридичні процедури здійснюються відповідно до чинного українського законодавства.
Ми е, брали до уваги довідки з Б Т І, чи є у сім'ї, яка проживає в цьому гуртожитку, ну, по документам, по крайній мірі, чи є зареєстроване право власності, тобто в Б Т І, тому що Б Т І до тринадцятого року реєструвало право власності от, на житлові приміщення. З тринадцятого року ми робили запити в Державний реєстр майнових прав, перевіряли, чи є у людей зареєстроване право власності. І після того вже виносилось рішення на е, громадську комісію. Громадська комісія розглядала ці всі документи і потім, якщо не було зауважень, підстав приймали рішення, рекомендували міському ви- міськ-, виконавчому комітету міської ради е, затвердити таке рішення про надання ордерів громадянам. Після цього видавалися ордери.
Людина має проживати не менше, ніж п'ять років у цьому гуртожитку. Тобто там тимчасових людей, які прописалися вчора, а сьогодні прийшли за ордером, точно немає. Крім гуртожиток на сьогодні став більш комфортним для проживання. У двадцять другому році був зроблений дах у гуртожитку, тому що там протікало, здається, до сьомого чи до шостого поверху дах протікав. На сьогоднішній день мешканці майже всі оформили особові рахунки вже із управляючою компанією. Прилегла територія там прибирається. Ну, тобто робота ведеться і гроші закладаються по житлово-комунальній сфері, так що ми працюємо.
Африканська чума свиней знову косить живність у господарствах Кіровоградщини. Цього тижня загинули п'ятеро поросят віком від одного до шести місяців. Усього в цьому господарстві тримали двадцять п'ять свиней. Наразі у вогнищі, а це село Іванківці, проводяться протиепізоотичні заходи.
Наразі територію частини села Іванківці оголошено епізоотичним вогнищем неблагополучного пункту з африканської чуми свиней і встановлено карантин. Визначено і зону захисту, її радіус складає три кілометри. Сюди увійшли вулиці Травнева, Садова, Центральна, Чигиринська та Нагорна села Іванківці, а також села Заломи, П'ятихатки, Юхимове, Веселівка Дмитрівської сільської ради Кропивницького району. До зони спостереження і нагляду, це десять кілометрів, потрапили ще сусідні населені пункти. Станом на десяте січня сигнальних повідомлень про випадки підозри на захворювання та випадки загибелі свинопоголів'я із навколишніх населених пунктів і господарств не надходило.
Понад мільярд гривень з місцевих бюджетів спрямувала Кіровоградщина торік на військовий сектор та оборону держави. Кошти використали на комплектацію бойових підрозділів, лікування поранених захисників, а також облаштування і ремонт укриттів, відзвітували в облвійськадміністрації. Загальні видатки регіону в дві тисячі двадцять четвертому році склали близько п'ятнадцяти мільярдів гривень. Більшу частину цієї суми витратили на освіту, медицину, соціальний захист населення, культуру та спорт. Значний відсоток видатків також скерували на будівництво, житлово-комунальну галузь та дорожнє господарство. Поряд із цим, за підрахунками влади, протягом минулого року область з урахуванням державних субвенцій залучила до місцевих бюджетів понад п'ятнадцять мільярдів доходів. Основними статтями надходжень були податок на доходи фізичних осіб, акцизні збори та плата за землю. Найвищий приріст дохідної частини продемонстрували Пантаївська, Аджамська, Новгородківська, Благовіщенська і Добровеличківська громади.
У більшій мірі збільшення надходжень по податку на доходи з фізичних осіб відбулося у галузях реального сектору економіки і сфери послуг. Зокрема, найбільше це такий ріст відбувся у сільському господарстві на сорок шість відсотків, оптовій і роздрібній торгівлі на сорок відсотків, і також в галузі водопостачання, каналізації і поводження з відходами промисловості такий ріст відбувся на п'ятдесят вісім відсотків.